Друзі, нас інфо перші про головне поїхала. Півкільце над Покровськом і Мирноградом має ризик з'єднатися в зашморг котла, пише Ірина Мудренко, волонтер і політолог. Ворог зайшов на околиці Мирнограда і також використовує не лише свої артилерійські безпілотні системи, а й пілотні технічні засоби. Зараз це дуже ускладнює ситуацію. Наші сили оборони намагаються утримати, роблять фортифікаційні споруди, але ситуація досить важка, каже речник угрупування військ «Схід» Григорій Шаповал. Ще влітку орки прощупували наші слабкі місця, інфільтрувалися, заходили в тил і накопичували свою піхоту. Телеграм-канал Deep State пише: до Покровська росіяни змогли затягнути ще одну сотню піхотинців. Вони вступали в вуличні бої і розстрілювали наших пілотів Б П Л А. Станом на зараз орки продовжують просочуватися. Противник максимально намагається не вступати в бій, а просто рухатись і накопичуватись. Поки росіяни інфільтрувались до Покровська, у нас зі всіх прасок милувалися добропільською контрнаступальною операцією. Причому робили це не стільки військові, скільки провладні журналісти, телеграм-помийки, блогери. Вони подавали звичайні тактичні перемоги, як диво ДВЗ та потужну потужність. Але мета існування за інфлюенсерів не інформаційні оди для Зе. Головне приспати пильність українців, навіщо їм вдосталь на вуха зеленої локшини. От вони і мовчали про ситуацію у Покровській і розхвалювали добропільський контрнаступ імені Сирського. При цьому орки, хоч і пройшли вглиб території, але не встигли закріпитися і облаштувати собі нормальні позиції. А ще заячі вуха на Добропіллі вдалося відрізати, бо росіяни не встигли привести своїх операторів дронів. Про це раз казав генерал-майор Кривонос. Та поки провладні медіа насолоджувались тактичними перемогами на Добропільському напрямку, Покровський залишався на інформаційній тіні, а тепер українці, які не були в темі, в шоці, по півкільце на Deep State може стати котлом. Складається враження, ніби всіх собак за можливу втрату Покровська хочуть повісити на командирів бригад, ніби саме вони не доповідають на гору про реальну ситуацію, приходять втрату позиції, нечесність має надто високу ціну. Життя наших воїнів — моя перша вимога, правда, якою б вона не була. Командир, який приховує правду про ситуацію на полі бою, не має права бути командиром, написав Фейсбук Олександр Сирський після розмови з комбригами, які виконують завдання на Покровському напрямку. Натомість «Українська правда» повідомляє, поспілкувалися з головкомом, тоді змогли не всі командири бригад, а деякі їхні пропозиції на горі просто ігнорять. Я неодноразово піднімав питання про перегрупування, відсутність другого ешелону оборони, що призведе до оточення підрозділів, але нас не чують, дав коментар У П один із комбригів. Хтось каже, над Покровськом може закритись півкільце, бо на фронті не вистачає людей. Це істина, але що владі заважає вирішити питання з мобілізацією? Давайте будемо чесними. Deep State з тривожною періодичністю повідомляє про окупацію чергових населених пунктів на Сумщині, Харківщині, Запоріжжі стало складно. Також до того ж орки вже дібрались до Дніпропетровщини. Мапа втрачених територій після фатального восьмого лютого двадцять четвертого року вражає. Зеленський так хотів перезавантажити армію, що звільнив Залужного, професійну команду його генералів. Ціна перезавантаження — зруйновані долі міста, зате не Залужний. Ось що говорив генерал Кривонос про ситуацію в країні. Генерал каже, у випадку підписання перемир'я Росії через два-три роки знову попре на Україну війною, все доволі банально, імперія невигідний масовий дембель, може повторитися сценарій сімнадцятого року, і Росія буде зруйнована, що робитиме Путін із натовпом колишніх солдатів, які звикли до вбивств, пограбувань, великих зарплат, ці люди дестабілізаційний чинник, загроза системі. Отже, їхню енергію треба спрямувати на війну. Я подивився розмову з Сергієм Кривоносом, у нього про ситуацію на фронті, істинні наміри Путіна, про необхідність інформаційної боротьби з агресором, детальний огляд кнопочками, пунктами, цитатами.
Розмова про обмін територіями – це блеф. Росіяни і далі намагатимуться захопити якомога більше українських земель, відрізаючи по кілька квадратних кілометрів за тиждень. Орки не обміняють частини Херсонщини за Запоріжжя на повний контроль над Донеччиною, Луганщиною. Це їм банально невигідно. Частина Херсонської, частина Запорізької області – це коридор між Кримом і іншою територією, захоплена Російською Федерацією. Для Путіна обрізати Крим – це все одно, що вистрілити собі політично в голову, пояснив Кривонос. Добровільна відмова від Донеччини і Луганщини стане для Зеленського політичним самогубством. Це проти нього моментально використають і політичні опоненти. Український народ, ціль Путіна – знищити Україну як незалежну державу, зробити знає малоросійський округ Р Ф. Що зараз на фронті Покровську ситуація дуже складна. Росія намагається тиснути на місто, щоб вибудувати рокадну дорогу Куп'янськ-Бахмут, Покровськ, покращить їхню логістику, забезпечить спроможності для подальшого наступу на Україну. В Куп'янську, на жаль, ситуація на нашу користь не змінилася. Лиман і досі ласий шматок, який намагаються захопити орки. Ми дуже близькі до поразки війні. У влади був потенціал для перемоги у двадцять другому, але вона спустила його в нікуди. Та попри всі складнощі, Україна має шанс долати агресора. У нас достатньо ресурсів, щоб знищити Російську Федерацію, сказав Кривонос. Щоб виграти війну, Україна мусить знищувати тил імперії зла, підпалювати її нафтопереробні заводи, руйнувати енергетику, залізниці. Будь-яка країна не може утримати свою армію, якщо в неї зруйнована економіка, спроможність заробляти гроші. Заробляти гроші російська економіка може тільки тоді, коли вона добуває, транспортує, переробляє, торгує нафтою, газом і іншими корисними копалинами, пояснив генерал, що може Трамп дійсно обмежити постачання зброї України навряд. Зе Ес У споживає західну зброю в велетенських масштабах. Це гроші для американської промисловості, робочі місця для громадян Сполучених Штатів. Сергій Кривонос нагадує, Трамп протягом другої своєї каденції говорить одне, а робить інше. Звісно, він може тиснути на Україну, навіть в певних моментах обмежити допомогу, але Штати не припинить продавати зброю Європі, яка потім не забезпечуватиме нашу державу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.